Дорогі підписники, як ви вже всі знаєте, не стало Юрія Криштопа, мого батька. На п'ятдесят першому році життя його не стало. На жаль, не витримало серце. Село та сало закривається. Так хотіли б наші хейтери, але ні, працюємо. Починав вести канал батько, працював, я був поза кадром, йому допомагав. Вже батька немає як рік сьогодні, але ми продовжуємо працювати та коптити продукцію, щоб задовольнити всіх своєю смакотою. В нього було багато планів, багато мрій, тому ми будемо продовжувати його справу. Він нас всьому навчив, він був гарним вчителем. Батько дуже хотів відкрити магазин у Києві, але, на жаль, за його життя цього не вдалося. Ми планували в цьому році відкрити магазин, але не вийшло, на то були свої причини. В наступному році постараємось відкрити перший магазин у Києві, в столиці. Це буде, це буде класно. Так, звісно, в нас є помилки, є над чим працювати, є чому вчитись. Ми стараємось виправити їх і в подальшому ми будемо тільки кращі. Тож, ще раз всім дякую, хто в нас замовляє нашу продукцію в цей нелегкий час. Дякую, хто нас підтримує, ставить лайки, коментує. Залишайтесь разом з нами, далі буде більше.